Вас заміновано. Такі повідомлення все частіше розпочали надходити в торгові центри, супермаркети, суд та освітні заклади Івано-Франківська. Через це окремі ліцеї і гімназії на декілька днів будуть навчатися онлайн. Ольга Нестарук продовжить.
Замінування двадцятого ліцею. Замінування двадцятого ліцею.
Вівторок, середа, не виняток і ранок четверга, який розпочався із повідомлень про замінування освітніх закладів Івано-Франківської тергромади. Вперше лист з погрозами надійшов у Вовчинецьку гімназію.
О восьмій годині п'ятдесят сім хвилин на електронну пошту нашої гімназії поступило повідомлення від аноніма Вертовського. Текст було подано на російській мові, в якому говорилося про те, що він ненавидить український уряд, і він заклав у дуже багато вибухівки в приміщеннях нашої гімназії, і ми всі обов'язково помремо, а він наведе порядок.
Після прочитаного керівництво освітнього закладу розпочало евакуацію і одразу ж звернулось до відповідних структур.
Ми знали, що у місті Івано-Франківську заміновують інші навчальні заклади. Скажімо, ми до цього були готові, бо ми заздалегідь отримали інструкцію із Департаменту освіти Івано-Франківської міської ради, ми її опрацювали, ми повідомили, ознайомили дітей, ми ознайомили те саме батьків, і ми знали, що така ситуація має, може бути.
Відгородження потенційно небезпечної ділянки поліцейською стрічкою, огляд території зовні, а потім обстеження всередині. Це вже робота спеціальних служб, які працюють на місці замінування.
Спеціалісти вибухотехніки та інші спеціальні підрозділи виїхали на виклик, який надійшов на лінію сто два про замінування навчальних закладів. Здійснено евакуацію з даного навчального закладу, проведено заходи з розмінування з метою ліквідації можливих небезпек. Застосовується спеціальне вибухотехнічне обладнання, яке допомагає нам в пошуку підозрілих та вибухонебезпечних предметів.
Повідомлень про замінування до відповідних служб з початку місяця надійшло чимало.
Багато викликів, дуже багато роботи. В кожен день ми маємо по п'ять, по шість виїздів, а в цей тиждень дуже багато. Окрім шкіл, приходять повідомлення про замінування торгових центрів, розважальних центрів, державних установ, навчальних закладів та інших житлових приміщень.
Найбільше ж погроз було надіслано у заклади освіти.
Ми достеменно не знаємо, чи це чийсь злий жарт, чи це спеціально спровокована загроза, можливо, навіть з російської території, тому що цим питанням повністю займаються правоохоронні органи. Але з того моменту, коли заклад отримав повідомлення про замінування, він мусить діяти Згідно інструкції, тобто припинити навчальний процес і вивести всіх дітей з закладу освіти після того, як служби погодять відновлення навчання, відновити навчання.
А ще цього тижня паралельно з повідомленнями про замінування оголошували повітряну тривогу.
В цьому випадку є невелика колізія, адже під час тривоги діти мусять бути в укритті, а під час замінування нікого не мусить бути в закладі. Тому керівники, вчителі почали кликати батьків для того, щоб вони забирали дітей з закладу в безпечне місце. Тому деякі батьки вирішили перейти на дистанційне навчання на декілька днів, поки ситуація стабілізується.
Станом на перше лютого сорок відсотків шкіл громади прийняли рішення навчатись дистанційно. Інші ж освітні заклади роздумують над тим, щоб перейти в онлайн-режим. Наразі правоохоронці розслідують усі випадки повідомлень про замінування. На сьогодні правопорушників не знайшли. Попередньо встановили, надходять вони із Росії чи підконтрольних їй територій.